У Центрі надання адміністративних послуг Білгород-Дністровської міської ради запрацював рекрутинговий пункт у межах національної кампанії «Гвардія наступу». Приєднуйся до додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Гвардія наступу – це професійні штурмові бригади М В С України, команди добровольців, бійців-патріотів, які прагнуть винищити ворога та звільнити окуповані землі України. Національна гвардія України запрошує до бригади імені Михайла Грушевського, місто Одеса. У Державній прикордонній службі України вас чекають у бригаді «Сталевий кордон». А в Національній поліції України в окремому штурмовому полку «Цунамі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». Сучасна історія України пишеться зараз. Не спостерігай, дій. Час повертати своє. Усі бажаючі можуть звернутися в Центр надання адміністративних послуг Білгород-Дністровської міської ради по вулиці Михайлівська, п'ятдесят шість у робочі дні з дев'ятої до сімнадцятої годин.